Вітаю! Ну що, продовжуємо нашу ініціацію сакральної кундаліні від тонкоматеріальної присутності Гаї, описаною Яном Липником. П'ятий, шостий, сьомий рівні. Тут декілька важливих моментів. По-перше, якщо ви не можете знайти там певну вібраційну точку, чи мережу, чи ще щось, попросіть у Гаї вам допомогти, чи надати можливість а, знайти інше місце, де ви можете попрактикувати, так? А важливий момент, якщо ви знаходитеся вдома, наприклад, чи в іншому місці перебування, дуже класно його гармонізувати перед цією практикою. Або, наприклад, за допомогою активації вашого серця, так, сьомої частоти вашого серця, Тор класно чистить, наше сплетіння любові прекрасно гармонізує простір і все, що в ньому живе. Будь ласка, свічечки, благовонії, тібетські чаші, все, що вам може допомогти, щоб почистити простір, і гарно у вас медитація вийшла у такому сакральному місці, супер. Якщо це на природі, особливо місце сили, ще краще. Дивіться. <laughs> Так. Отже, п'ятий день, переходимо на це. А тут нам буде потрібна точка заземлення. Дуже вібраційна точка заземлення або підземелля, ми її розглядали, тобто ви вже знаєте, що це. Пам'ятайте, будь ласка, що вона має бути очищена, що вона має бути активована, вона, здається, активується на повню, якщо пам'ять мені не зраджує, передивіться відео. А, так, тобто, якщо зараз повні немає, але вона була досить недавно, скоріше всього, ви її ще зможете активувати, ви або за допомогою тонкоматеріальної присутності, це вже ви обираєте, так? Можете спробувати знайти цей енергетичний стовпчик, так, коли вона активована, і ця точка, коли вона активована, там такий купол захисту також розкривається енергетичний, тобто ви можете його також знайти, передивитися. Знову ж таки, якщо у вашому місці перебування немає даної точки, шукайте, де вона є. Адже, як ми казали в попередньому відео, що вода з колодязя завжди краще, ніж вода з калюжі. В будь-якому разі, якщо з будь-яких причин ви там не можете вийти зараз з дому, зовсім десь поряд немає цієї точки, так, робіть дуже серйозну практику заземлення всіми відомими методами, які у вас є через вібраційні коди, через візуалізацію, так, дихання, будь-що. Попросіть Гаю вам допомогти гарно заземлитися і знайти чудове місце там, де вас гарно заземлить.
Так, щоб телуричні енергії, звісно, були чистими, позитивними і благосними для вас. І щоб все пройшло чудово і прекрасно. Отже, ви знайшли цю точку, сіли в центрі, звісно, ви перевірили, що там все чисто, позитивно, активовано, все працює. А коли ви в цій точці активуєте кундаліні на тридцять другому рівні, звісно, ваш горизонтальний план впаде, скоріше всього, десь на рівень колін. Можливо, захочеться присісти, так? <laughs> Коли справді працює гарна точка заземлення, вас гарно притягує магнітом до землі. Ви це можете відчути. Ця точка зазвичай знаходиться на перетині мереж підземелля, але бувають і інші геобіологічні феномени чи щось інше, що притягує її. А, тобто шукайте, я думаю, що ви знайдете. А, в будь-якому разі Гая вам може в цьому допомогти. Е, так, двадцять хвилин залишатися на цій точці з активацією кундаліні в тридцять другий рівень, так? І, скоріше всього, вона у вас підніметься на тридцять шостий рівень або більше, у кого всіх по-різному. Через мінімум день, шостий рівень. Активація вже кундаліні на тридцять шостому рівні. Так, якщо у нас, наприклад, на тридцять шостому рівні не активується, отже, п'ятий рівень ви повністю не пройшли. Поверніться на п'ятий. Знову ж таки, тут ви залишаєтесь там, де ви є, просто гармонізуйте свій простір там, де ви є. двадцять хвилин медитація, так, з диханням. Тут же практика дихання нашим животиком, йогом відоме, відомий даний варіант. Тобто ви берете, наприклад, чотири, шість, вісім, десять чи дванадцять ударів серця. Починайте з маленького, наприклад, чотири удари серця, вдих. Повністю закриваєте очі, уявляєте, як йде повітря, от спускається прямо в самий животик, животик надуваєте максимально. І потім на чотири удари серця видих. Спочатку здувається живіт, і потім вже піднімається і видихаєте. От всі ці процеси, як спускається, як надувається, здувається, піднімається назад і виходить, оце треба гарно уявляти. М'язи, чи там, де вона там проходить, хто що може уявити. А, і яка штука, що цих двадцять хвилин, коли ви сидите і дихаєте, треба сповільнювати це дихання. Тобто починаєте спочатку на чотири удари, потім на шість, потім на вісім. Ну, це зазвичай те, що можливо всім. Хто вже може піти далі, на десять ударів, на дванадцять ударів, то йдіть. Так, уповільнення максимальне і повністю перебування в цьому диханні. Оце і буде шостий рівень. А сьомий рівень.
Найприємніше. <laughs> Ви гукаєте Гаю на оцей сьомий завершальний рівень, і вона завершить дану ініціацію. Ви активуєте свою кундаліні на тридцять шостому рівні. Можливо, вона у вас активується на вищому, але принаймні ваш намір на тридцять шостому. І канал Антахкарана на сьомому. Далі двадцять хвилин медитація у присутності Гаї. А після завершення цього сьомого рівня, скоріше всього, у вас точно буде активована кундаліні на сороковому рівні однозначно, а можливо і на більшому. А, насолодіться цим останнім сьомим рівнем. Ну, звісно, мені цікаво, хто що побачив, відчув. А, це завжди такий дуже індивідуальний процес, наскільки хто зможе віддатися цьому процесу. У кого, звісно, працюють прекрасно медіумні телепатичні канали, тобто ченелить і відчуває або ясно бачить. Ну, будь ласка, знайдіть дві хвилинки, що ви побачили, відчули, чи отримали якусь інформацію, образи, мислеформи, символи, будь-що, дуже цікаво. Дякую. <laughs> Гарної вам ініціації. Сподіваюся, що все у всіх вийде. Ініціація, в принципі, не дуже складна. Кожен, ну, принаймні на божественних октавах, зможе її пройти, аби було бажання. Якщо ви відчуваєте потребу, ця інформація з вами резонує, це ваша. Удачі і прекрасного злиття з енергіями нашої планети, спілкування з нею. І, звісно, кундаліні – це завжди надпотужна практика для всіх. Абсолютно для всіх. Це чудова практика, чудова ініціація, тому удачі. Удачі, удачі, удачі. Бувайте! Авах!